Всіх вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Хочеться подивитися такий розклад, який має назву «Ваша ситуація», тобто, що зараз важливо в вашій ситуації. Я буду використовувати дві колоди, хочу подивитися, як вони будуть поєднуватись. Ну, спочатку ми подивимось, в яких ви зараз енергіях знаходитесь на цій колоді. Подумайте, будь ласка, про себе і про вашу ситуацію, щоб максимально відігралося. Щоб максимально саме відігралося з вашої ситуації, тобто в яких ви зараз енергіях знаходитесь. Так, вам видно? Видно. Ну, дивіться, ви знаходитесь зараз в енергіях змін, зараз в енергіях трансформації. Ну, що таке трансформація? По смерті це дуже болісна карта, яка нас змінює, яка у нас забирає те, що потрібно залишити. Наприклад, я приклади приводжу. Це про те, що потрібно змінювати наші погляди, наші взаємодії, людей та багато чого. І буває по смерті це дуже важко і болісно. Тобто, коли приходить вже смерть, то це говориться про те, що ви, як би не хотіли, то вона взагалі збере. З вашими руками чи без ваших рук. Тобто це вже неминуче. І ця карта доволі болісна, тому що вона, ну, відрубає те, що потрібно вже відпустити. І це може бути трансформації такі, вони дуже важливі для розвитку. І коли людина, по цій карті я можу так сказати, коли людина довго щось чекає, не розвивається або не вирішує щось робити, то приходить цей аркан, який нагадує про те, що вже ніхто чекати не буде. Замість вас будуть вирішувати цю ситуацію. Тому що ситуація у вас про переосмислення, ситуація на такому дуже глибинному рівні.
І ви от вийшли, знаєте, ваші енергії по жриці. Якщо ви чоловік, то виходить король жезлів, якщо жінка, то жриця, але мова не про це. Мова тут іде про те, що ви на тому зараз рівні, коли ви при всій цій опі, так би мовити, ви зберігаєте спокій, мудрість, ви контролюєте свою внутрішню силу, ви не поспішаєте відкривати, так би мовити, всі карти, ви розумієте, що наші енергії, вони дуальні, що потрібно почекати, буває, перечекати якісь такі хмари, які над вами вже висять по аркану смерть. І, ви знаєте, ви маєте таку марку витривалості. Але якщо буде за потрібним, ви, знаєте, вирішите діяти дуже швидко, дуже мітко, рішуче і впевнено. Ось в таких ви енергіях. Але зараз ви очікуєте, зараз ви спостерігаєте, зараз ви обдумуєте. І якщо буде за потрібно, ви використаєте цей момент в тому сенсі, що ви зробите так, як потрібно буде вам. Ну, знаєте, я хочу сказати, що з вами пишаюся, тому що витримка тут по жриці, ну, дуже така витривала. Але можу так іще сказати, що у вашому полі, якщо дивляться жінки, то є чоловік. Якщо дивляться чоловіки, то це жінка. Жінка, можливо, навіть одинока, або з якимись здібностями по жриці. Це головна відьма. Це може бути таємна жінка, якщо чоловіки дивляться, і я розглядаю зараз енергію чоловічу, тому що тут неможливо сказати, що тільки жіноча енергія, ні. І у вас може бути, тому і показують стосунки, які доволі зараз перебувають в якісь дуже важливих змін. І від вас буде потрібно вирішувати, діяти. А як вирішити, вам потрібно спостереження, не поспіх, а такий, знаєте, мудрий підхід.
Давайте подивимось, яка ваша ситуація взагалі, тобто, щоб ви розуміли, це сигніфікація була, до речі. Розклад загальна одна позиція, я забула сказати. Ви вибачайте мене. Я буває забуваю, коли бачу карту, йде поток, і я можу забути навіть таке сказати. І хочеться дуже багато чого розповісти, і різні приклади, тому можу забути. Якщо ви по сигніфікації ще себе не пізнали, до речі, стосовно жінки, то це жінка може бути, так, я вже сказала, тут і не тільки тому, що для короля жезлів це жінка одинока, ви можете бути теж одинокою жінкою, або у вас просто є в полі енергія чоловіча ще, до речі, і тому я тут різноманітно повертаю цю подію, яка є. Тобто тут у вас дуже глибинні зміни, але ви можете бути таємною жінкою, ви можете бути жінкою, з якою тільки він познайомився, наприклад, і ви не розкриті. І тут, до речі, потрібно буде зміни і по цій карті, і по цій дуже швидкі. Але зараз таке час остановки, будемо так говорити, поки ви спостерігаєте, чи чоловіча енергія, тобто яка дивиться, спостерігає, або жінка, ну, немає тут різниці. І так, яка ваша ситуація? Тобто ми дивимося взагалі розклад, що зараз важливо в вашій ситуації, тобто ви повинні були подумати про це. Ну, дивіться, яка ваша ситуація? Ситуація пов'язана з емоціями, пов'язана з вирішенням якихось приборкуванням, так би мовити, своїх внутрішніх аспектів емоційних, тому що буває таке враження, коли ми можемо не стримувати. Ваша ситуація пов'язана з сильними емоційними або імпульсивними діями. Але зараз ця ситуація потребує справедливого рішення та самоконтролю. Якщо діяти зріло, а ви доросла людина, зріла, і ми бачимо, що не тільки зріла, а ще й мудра, згрунтована, то ви досягнете гармонії. І можу так сказати, що тут потрібен баланс і чесність, насамперед перед самим собою. І по аркану правосуддя це може бути ситуація, пов'язана з уроками. Це те, що я повинна вам озвучити. З вашими уроками. І вам тут потрібно, так би мовити, по силі знайти цей баланс задля того, щоб стримати свого внутрішнього бика і не дати вийти йому на волю задля того, щоб не зробити ще щось таке яскраве у скобках, щоб не, так би мовити, не наробити якісь таких своїми діями моментів, що потім будете жалкувати. І це може бути пов'язано з партнерством. Це теж може бути, тому що сила – це теж карта партнерства, тому я повинна про це нагадати. Давайте на іншій колоді, на Таро Рун, саме головне питання ми задамо я про саме вашу ситуацію і що зараз важливо в вашій ситуації, тобто ключові моменти, можливо. Нам покажуть такі, знаєте, ключові моменти вашої ситуації. Відлюдник, шестірка кубків, шестірка мечів – це подвійність, шестірок – це кармічність. Шестірки – це кармічні, і уроки в тому числі. Вісімка кубків, дев'ятка мечів, ще додам місяць, ну, імператриця. Це остання карта, я просто хотіла перекрити і подивитися дев'ятку мечів. Тут виходить місяць і хочеться розкрити, щоб не завершувати на цьому аркані невизначеності, таємниць та страхів. Що зараз важливо в вашій ситуації? Ключовим у вас є внутрішня робота по відлюднику. І є такий момент переосмислення чогось минулого, а також про відпускання Якісь страхів, якихось таких, до речі, можливо, недомовок. Можливо, тут іде мова про те, що подолання страхів, подолання якісь таких внутрішніх блоків. Знаєте, ну, місяць — це ж ще й психологічна така карта, тобто аркан, який може вказувати на глибинні емоції, на підсвідомість. І це пов'язано з підсвідомістю, і буває, підсвідомість відштовхує, і ви можете відчувати от якусь дуже таку сильну біль по дев'ятки мечів. Це про безсонні навіть ночі або сни, до речі, вам можуть снитися дуже такі глибинні і, вірогідніше, не дуже приємні, так би мовити. І це натякає нам на те, що нам потрібно звернути увагу на нашу підсвідомість. І все, що пов'язано з вашою ситуацією, у вас є відповідь вже у вас внутрі, будемо так говорити. У ваша підсвідомість знає все. Якщо ви хочете, знаєте, звернутися до неї, то ви можете до неї звернутися, коли ви будете лягати спати, подумати або проговорити. Тобто подумати про вашу ситуацію, запитати, і вам або у вісні, або якісь знаки прийдуть, або вам потім якось нададуть відповідь. І не забувайте записувати, якщо такі от моменти, коли ви просинаєтесь, і ви ще можете пам'ятати сон, а потім він може просто, ну, ви можете його просто забути. Тому пропонується записувати. І, можливо, в цьому сні будуть вам якісь інсайти і відповіді на ваші питання стосовно вашої ситуації. І тут по картам ще говориться про те, що вам не варто приймати якісь рішень поспішно, оскільки не всі деталі вам зрозумілі. І про це я вам тільки що говорила.
Головне, знаєте, що вам? Знайти баланс між емоціями і розумом, і не забувати про власну цілісність і цінність, тому що вийшла імператриця. Знаєте, у вас якась пов'язана ситуація з біллю саме з минулим, і ви якось так відсторонилися або хочете, знаєте, забути цю ситуацію. І дуже сильно по відлюднику заглиблюєтесь. Подивіться, який тут відлюдник, вам видно чи ні. Це з минулого. І от це минуле вам не дає якось спокою. Ну, такий розклад. Пишіть, будь ласка, як відігрався і взагалі, які у вас думки стосовно цієї теми.